Всім привіт! Ви на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал. Сьогодні ви дізнаєтесь, коли потрібно викопувати гладіолуси та як правильно зберегти їх зимою. Гладіолуси – це розкішні квіти, адже вони здатні радувати своїм цвітінням досить довго, особливо, якщо грамотно підібрати сорти раннього, середнього та пізнього цвітіння. Гладіолуси вирощують для створення букетів, для оформлення дизайнерських проєктів на присадибних ділянок. Гладіолуси – це дуже високі та яскраві квіти, які радують своїм цвітінням все літо, аж до осені. Отже, щоб гладіолуси радували вас в наступному році, цвіли пишними та здоровими, вам потрібно прислухатись до порад. Перш за все, підготовка гладіолусів починається до зими, ще період цвітіння. У цей період важливо стежити за своєчасним зрізанням квітконосів, тобто потрібно зрізати лише ті, які оцвіли. Їх необхідно зрізати раніше, щоб не сформувалося насіння. Цей фактор є запорукою гарного розвитку основної цибулини та діток. У момент зрізання квітконосів на букет обов'язково залишайте листя. Після того, як процес цвітіння закінчиться, то формування цибулини триває п'ятдесят днів. У цей час листя грає дуже важливу роль. Починати викопувати гладіолуси потрібно в середині вересня і до перших чисел жовтня. Все залежить від сортів, але не пізніше середини жовтня. Спочатку потрібно викопати ранні сорти, а потім перейти до середніх та пізніх. А цибулини молодих гладіолусів, які були вирощені із діток, потрібно викопати в останню чергу. Орієнтуйтесь на погодні умови. Як тільки нульова температура тримається декілька днів поспіль, то приступайте до викопування гладіолусів. Викопувати потрібно в сонячний день. Головне, щоб земля була суха. Перед тим, як викопувати цибулини, потрібно підібрати тару для їх зберігання. Краще всього підійдуть пластикові ящики, які мають дренажні отвори, щоб був доступ до провітрювання. Також підійдуть картонні коробки, але потрібно зробити декілька отворів. Також цибулини гладіолуси можна розмістити в овочевих сітках. А для того, щоб краще збереглись дітки гладіолусів, то покладіть їх в паперовий пакет. Періодично провітруйте, щоб дітки отримували доступ до повітря. На замітку, поліетиленові пакети або пластикові контейнери без отворів для зберігання не підійдуть, оскільки цибулини в них швидко почнуть гнити. Отже, викопувати можна вилами або лопатою. Викопуйте акуратно, щоб не пошкодити посадковий матеріал. Заглубляйте лопату в ґрунт подалі від гладіолусів. Відстань від надземної частини на десять сантиметрів.
Підкопайте рослину лопатою, беріть однією рукою за стебло біля основи і обережно витягніть. Відразу відсортуйте гарні та здорові цибулини для зберігання. Дітки відбирайте найкращі, з неушкодженою покритою лускою. У рослини потрібно обрізати стебло на висоті до п'яти сантиметрів. Далі промийте у воді та додайте марганцівку. Це збереже рослину від захворювань. Луску не знімайте і тримайте їх у розчині не менше півгодини. В цей момент уважно оглядайте якість діток. Неповноцінні плаватимуть у розчині зверху, а здорові опустяться на дно. Потім витягніть цибулинки із розчину та гарно просушіть. Якщо погано просушити, то цибулини почнуть загнивати і ви втратите посадковий матеріал. Після просушки цибулин викладіть їх в ящик. Порада. Щоб запобігти псуванню посадкового матеріалу, насипте зверху на цибулини деревну золу. А також корисно покласти зубчики часнику. Їх потрібно міняти, коли вони почнуть підсихати. Зубчики часника слід розкласти, перемішавши їх з посадковим матеріалом. Цей метод перешкоджає заражуванню шкідниками. Зберігайте різні сорти гладіолуси окремо і обов'язково підпишіть кожен ящик чи коробку. Це дасть можливість не переплутати сорти гладіолусів. Перший тиждень рекомендується витримати гладіолуси при температурі плюс двадцять градусів. Потім знизити температуру до плюс п'ятнадцяти градусів на місячний термін. Далі помістіть гладіолуси в підвал або в холодне темне місце. Постарайтесь забезпечити приміщення вентиляцією, щоб добре провітрювалось. Якщо це неможливо, то регулярно провітрюйте посадковий матеріал. Температурний режим в період зимового зберігання повинен бути від плюс трьох градусів до плюс восьми градусів. Вологість повітря сімдесят відсотків. Гладіолуси – це теплолюбні рослини, отже вони погано витримують холодне повітря. А також не зберігайте овочі та фрукти поряд з цибулинами, оскільки вони виділяють багато вологи, що призводить до розвитку захворювань на цибулинах. В подальшому необхідно щомісяця переглядати посадковий матеріал. Уважно оглядайте цибулини та підсушіть їх у разі потреби. В цьому випадку ви збережете посадковий матеріал до весни з мінімальними втратами.
У середині зимового періоду у цибулини закінчується період спокою і починають проростати паростки. То необхідно поміняти місце зберігання. Цибулини дістають з малого освітлення, їх потрібно поставити там, де розсіяні сонячні промені. В ніякому разі не ставте їх під прямі сонячні промені, це шкодить рослині. Гладіолуси потрібно обновляти щорічно, бо вони через п'ять років вироджуються, припиняють цвісти, тобто старіють. Тепер ви знаєте, як зберегти цибулини гладіолусів на зиму, щоб в наступному році гладіолуси радували вас своїм цвітінням. На цьому все. До зустрічі у наступних відео.